Мої вітання. Зараз покажу лайфхак, як я тут буду по стелажі лупити ось цим мотоблоком. Руль упустив, зараз поверну в сторону і пару кадрів, як воно відбувається. Є два варіанти. Це ж руль в сторону і піде. Якщо буде випадково не доставати, то можна дві фрези з цієї сторони перекинути на цю сторону. Таким чином вийде, сама фреза має метр 17, якщо я не помиляюсь, чи 14, чи 17. Тобто, якщо ми дві фрези перекидаємо, то одна сторона вийде досить таки широкою. І вже там без проблем можна буде зорати. Але для початку зроблю таку процедуру, як я завжди роблю. У мене є бочка воздуха з минулого року, це позитивно заряджений воздух. Зараз ми його сюди пустимо. О, тепер теплиця збагатилася позитивом і тут буде точно хороший врожай. А щоб попід цей стілаж, то виходить, я тепер буду йти в цьому проході, пройду так по кругу, потім там розвернуся і вже буду йти в тому проході, але буду вже з цієї сторони.
Коли приїжджаєш в кінець, тут завжди виходить яма, тому що воно все сюди викидає. То я, значить, що роблю? Включаю задню, пережимаю руля, і воно буксує і нагортає назад. І так по чуть-чуть приподнімаєш, приопускаєш, щоб загорнути цю яму.
Значить, стілажі, мотоблоки, стілажі. Але я йшов ось так. А, заглох. Йшов я, значить, збоку, ось так, бачите, тобто воно, цей стілаж мені ніяким боком не мішав. Проїхав попід цей край, потім вже ж, як ви зрозуміли, їхав назад попід цей кермо тут тримав. І таким чином вийшло, що вся теплиця чудово зорана. Ось там тільки була хороша грудка мокра, тверда замерша. І ось тут, але тут я роздовбав. Ці, не знаю, чули ви, не чули. Оці ями бувають завжди, коли ти приїжджаєш в один край мотоблоком, воно ж вириває. То включаю задню, опускаю на всю, щоб воно гальмувало і воно намелює назад. І помаленьку піднімаєш, проїжджаєш. Ось така ситуація. Як ви бачили, 6 коників, дизель – це сила. З головою вистачає його, щоб його зорати в теплиці навіть мерзлу землю. І ось там глибина взагалі бомбейська получилася. Бензиновий, звичайно, не то. Був у мене бензиновий, то я скажу, що не то. Ось. Не прийшлось перекинути фрезу туди, влазить так, чітко, все класно. Але якби було трошки незручніше, то ви зрозуміли, фрезу кидаємо туди і так далі. Але те відео, яке я знімав раніше про мотоблоки, який кращий, то в даному випадку тим маленьким мотоблоком було б набагато зручніше, він легший. Прийшлось би, звісно, пару раз довше походити тут. Оце я зараз цим походив 25 хвилин. Теплиця готова. Це я зараз тільки розкидаю сюди ще добриво. І ввечері, ну, добриво я розкидаю, значить, перед фрезеровкою. Тобто розкидається і зразу фрезерується. Кажуть, що не можна мішати салітру з попілом, але я розкидаю нітроамофоску, просіваю попіл і одразу його фрезерую. Тобто воно заробляється в землю. Якщо воно там якась виникає реакція, то напевно воно виникає в землі вже. А може та в землі реакція не виникає, тому що воно все добре перемішано і вже ця частка попілу в землю розсейкується, розмішується, то вже не така концентрація, не знаю. Але я так завжди роблю, то було класно.
Ось, і це я зараз, значить, добре розкидаю, ще раз ввечері пройдуся. І земелька така буде, то що треба. Вже можна буде сюди в ту частинку сіяти капусту. Це буде, значить, тільки та частина посіяна капуста, а ця просто буде стояти, чекати тих часів, коли вже тут почнеться розсада вся в касетах, прийдеться тоді садити її в стаканчики, а стаканчики вже будемо виставляти на землю. Бо тут ні редиски, ні цибулі не буде, тому що було вже так, трошки життя навчило, що якщо ти тут садиш цибулю, редиску, вона ще не встигає вирости. Як вже розсади стаканчиків багато, треба розсаду розставляти, це ще не виросло, нема куди ставити. Коротше, одне друге не доганяє. І виходить якось не так, як книжка пише. Ось, то буде ця ділянка стояти і чекати, значить, тільки розсади вже з цього, як воно називається, стаканчика. Пройшовся так, що бачите, сліди залишились тільки там, де стежечка. І тут так само сліди залишаться, де стежечка. Тобто вже останній раз, як я тут буду йти, заміряється відстань. Відстань заміряється, де вона приблизно ця стежка має бути, щоб я не пройшовся десь не там, де вона має бути, бо ж прохід ширший. І акуратно я пройду, мотоблоком там пролуплю. І вийде, що вже ділянка не задоптана. А лишиться тільки два сліди. Лишиться слід тут і лишиться слід тут. Ті ось така справа. Ось така справа. Чарівний воздух ще є. Так, і що це вам ще таке корисне сказати? Корисне сказати, що я скажу? Скажу, що так розтає все, що скоріше всього, як ми посіємо редиску в теплиці, десь через неділю-дві вже, мабуть, будемо сіяти на городі. І справдиться той прогноз, про який я говорив, що редиска буде з города не набагато пізніше, ніж з теплиці. Чомусь мені так здається. А чому здається? Тому що числа піджимають, день стає більший. Які б там морози б не були, але все одно день же довгий, світловий день довгий, і днем все одно буде сонце, воно буде прогрівати. Навіть якщо на ніч будуть якісь приморозки, редиска, якщо буде посіяна на дворі, вона буде накрита, а сонце світить в мороз, все одно під накриттям тепло. Хтось добре газує. Так, вікна відкриті. Вікна відкриті, двері відкриті. 20 градусів зараз тепла. Було 30, як було закрито все. Кабачки зараз я заберу в будинок. На цьому побажаю вам, хай щастить.